Доброго вечора, друзі! З вами Діанич, майстриня ручної вишивки. Сьогодні продовжую вишивати котика, якого почала вишивати вчора, теж в ефірі. Це буде вишивка усіх трьох котиків для худі. Я потім вирізатиму ці вишивки і перемощуватиму, перешиватиму на одяг. Я сподіваюся, я з вами сьогодні хоч трошки роздуплюся. Я так хочу спати, я не можу навіть передати того. Я вже в останній момент вирішила вийти все ж таки. У мене було два шляхи. Або я йду спати, або я йду в ефір. І я обрала другий шлях. Я, мабуть, вже втомилася, а втома має накопичувальний ефект. Я вже, якщо чесно, забула, коли у мене в останній раз був вихідний день. Отак от прям і не згадаю, коли я навіть коли поїхала до батьків в гості, все одно взяла туди вишивку і вишивала там у вільний час. Треба щось з цим робити. Зараз будемо робити те, що я найбільше не люблю, оці точечки. У мене була вишивка попередня, там теж була киця, але трошки іншого окрасу, така яскрава. І мені навіть писали, на що ви голову кота причепили до п'ялиця. Потім, каже, подивився, а це вишивка, виявляється. Люди навіть трошки сумнівалися, що це таке, чи це фото, чи це киця, чи це голова.
А я думав, сова.
Тут точечки не надто рівні, я зараз вишиваю ці вібріси, ви не звертайте увагу, я потім буду їх оминати і доповнювати іншими кольорами. Це більше така намітка. Скучаєш за котом з огірком? Чого? <laughs> Ну, він класний був, звісно, але таке життя, треба іноді розставатися з тим, що ти створюєш. Ну, котик класний був. Та я думаю, ще замовлять щось таке цікавеньке. Звісно, не такого самого котика. Але думаю, що це не остання така ексцентрична вишивка в мене. Ну, до кінця цього місяця традиційні будуть вишивки. Оці троє друзів, і собачка буде, і ще якийсь котик буде, хоча я ще не отримала на нього фото. Такий кіт, але я трошки освітлила, щоб... До речі, ось троє їх. Правда, треба оце постарати. А, я залишила, тому що тут вуса видні. Все.
Я дещо освітлила цього котика, бо світло було таке затемнене на фотографії. І ось такий він у нас виходить. Добрий вечір, Валентин. Як ти кажеш в себе на ефірі, брат, братанчик, братуханчик. Привіт. Рада тебе бачити, сестричка. Ти умнічка. Дякую, Валентин. Це ти мене надихаєш. Я ж бачу, що ти щодня стрімиш, і я стараюся хоч на трошки виходити. Ні, в мене не брата, не сестри немає, хіба що ось Валентин <laughs> серед глядачів. Самопроголошений братик. Так, на жаль, немає. Такий окрас цікавий, я ще такого не вишивала. Він начебто сірий, а начебто і коричневий. Дуже цікава тварина. Від 3 днів на одну мордочку я витрачаю. Але буває, що і 4-5 днів. Наприклад, попередня вишивка мене забрала 4 дні, а розмір такий самий був. Сім'я, ну, поки що в мене дітей немає, тому, звісно, якщо були б діти, то я навряд чи стільки вишивала. Тому, ну, я не прям класична дружина, якщо ви про це. Я така творча дружина, і чоловік це розуміє. Класно, коли муж розуміє, да, мені дуже пощастило, бо є такий чоловік, ну, міг би бути такий чоловік, з яким би таке хобі довготривале не було б можливим. Тому я ціную таку свободу. Але до того, як я почала займатися вишивкою, я якраз була такою класичною домогосподаркою, класичною дружиною, яка займалася випічкою, там, борщами, наведенням ладу в оселі. Ну, мені це подобалось, звісно, але потім так сталося, що все змінилося. Більшість часу я, звісно, присвячую роботі, але мені це теж подобається. І так, і так було непогано. Так, треба, мабуть, відволіктися від цієї руденької палітри і взяти щось сіреньке. А хазяїн цих котиків дивляться ефір? Я думаю, що ні, тому що у мене це військовий замовляв. І я довго чекала від нього деталей замовлення, потім він пояснив, вибачте, я на фронті, тому Стільки не відповідав. Він одразу оплатив ці три замовлення і одразу скинув адресу, куди раптом що надсилати замовлення. Тому навряд чи він дивиться. Ну, він замовляв для якоїсь дівчини, але я сумніваюся, що ця дівчина натрапить на цей ефір. Точніше, я сподіваюся, що такого не станеться. Я сьогодні, до речі, зняла перші розмовні відео, точніше, з озвучкою. Це вже ефіри впливають на те, що, в принципі, в мене нормальний голос і можна ще його додавати в мої відео, бо раніше мені було важко сказати хоча б два слова на камеру. Якщо цікаво, як вийшло, то в моїх останніх відео там є відео з озвучкою. Доволі нормально вийшло вже. Вже не так лякаюся. Це все ви впливаєте. Якими голочками вишиваєте, які більше подобаються? Наразі вишиваю тоненька бісерна голка. Мені вона подобається тим, що, не дивлячись на те, що вона не для вишивання, мабуть, муліне, можливо, вона для вишивання бісером, але мені подобається, що вона настільки тоненька, що крізь товщу ниток вона доволі легко проскользує, і це надає мені можливість маневрувати нею. Зараз покажу, в мене є пачечка, я якраз купувала. Я як почала ними вишивати, так я їх і не змінювала. Так, ще мало не висипала. Ось отака штучка, це 15 гривень, я просто купувала в магазині для творчості, а так я їх ще могла замовляти на сайті Голка.ua, по-моєму. Номер 12. Це прям тонюсінькі вони, дуже звикла до них. А потім якось в мене така пачечка закінчилася, і я замовила на якомусь сайті. Теж таке саме, мабуть, виробництво, да? Але номер 9, і вони доволі такі товстенькі, як для голок. Товсті такі, бачите? Довго до них звикала, мучилася, але потім звикла і відвикла від тоненьких. І, коротше, тепер звикла знову до цих.
Ну, ліпше, звісно, мені тоненькі, мені ними зручніше. Ці так, на підхват хай будуть. Недорогі, не професійні вишивальні, але вже справа звички. Ви запитали за голочки, а я якраз згадала, що я замовляла таку голочку двосторонню. Зараз я вам покажу, може ви в курсі, може ні. Така голочка, ви бачите, вушко тут посередині. Як вам так показати? Вушко посередині. І для вишивки хрестиком вона буде доволі непогана, тому що ти отак і протикаєш ниточку, проводиш, і тим же боком ти можеш втикати назад, тобто не перегортати голочку. Але для вишивки гладдю вона супер незручна, мені виявилась. Тому, якщо хтось вишиває хрестиком, то двостороння голка вам може і потішить. Що можу сказати, не на дотик, а на відчуття вона прям сильно гостра. Голка має бути гострою, але якщо порівнювати з оцією бісерною, наприклад, ну ви бачите, що вона ширша, набагато товстіша, і вона набагато гостріша. Тобто поколоти собі пальці прям отак от, клас, годиться. Ну, для вишивки гладдю ні, тому що мені все ж таки треба пальчиками братися доволі близько до кінця оцієї голочки, і прям я на дотик відчуваю, в яке місце мені треба тикнути. А якщо ти береш отак от і цією ж стороною повертаєш, то я не потрапляю прям в оцю діляночку, куди мені треба. Тому в мене ця ідея провалилася, звісно. Я думала, що я таким чином буду собі економити час, але ні, не зекономила, навпаки якось. Але для вишивки хрестиком якраз класно, бо ти бачиш одразу дірочку, куди тобі треба просунути цю голку, і тобі можна її не перегортати. Там, по-моєму, в пачечці було 3 голки таких. Ну, одна в мене розпакована, а дві, мабуть, так і залишились в пачечці. Ну, буває, іноді є така штучка, що я замовляю товари для проби, і вони так і залишаються невикористаними. Я, наприклад, піддалася рекомендації однієї вишивальниці і купила собі настільну лупу отаку для вишивки.
Це погана була ідея, якщо чесно. Я купила там, ну, вона непогана, там близько 500 гривень я за неї віддала. Думала, аби не напружувати зір, то куплю собі таку штуку, і вона ще з підсвіткою була. Згортаю і розумію, що начебто я вдягнула окуляри діда і там мінуса чи плюса, який мені зовсім не підходить, в мене все туманиться і мені воно тільки заважає і дратує. Тому в мене та лупа так і лежить в коробочці. І оці голочки теж в мене поповнили список речей, які я не використовуватиму. Щось так чхнуть захотілося. <laughs> Мабуть, я зараз чхну прямо вам в ефір. Я хочу повишивати вушко. Ось це. Я вже у вишивці 3 роки, буде в мене 28 грудня, річниця 3 роки. А саме у вишивці улюбленців 2 роки, бо я почала у листопаді 22 року вишивати на замовлення тварин, тому тварин вишиваю 2 роки вже. Ну, я думаю, що вишивка це не назавжди, тому що дуже така доволі важка робота, яка впливає і на зір, і на спину. Тому я думаю, що рік-два і буду щось змінювати. Ну, років 5 тому я б точно не сказала, що я буду витрачати час на вишивку, витрачати роки на вишивку. Там взагалі не було передумов до творчості жодних. Якими нитками вишиваєте? Дуже гарно, дякую. Вишиваю муліне DMC. Ось їхня лейба, вони так класно виблискують, що мене навіть питали, чи це не шовк. Для вишивки тварин прям топчик. Дуже подобаються, як змішуються відтінки між собою, як вони лягають, не пушаться, не вицвітають. Я дуже задоволена. В три нитки. А чому в три нитки? В одну нитку. Я вишиваю тварин виключно в одну нитку, тому що якщо навіть в дві, то це буде втратиться цей ефект шерстинок, тому тільки в одну. Бумага я наразі вишиваю на фетрі. Якщо ви про оце, то це не бумага, це флізелін. От. І потім я оце все буду вирізати по контуру і перешивати на одяг. Вишивка як жива получається. Клас, дякую вам, стараюся.
Ну, тільки гладь, я думаю, здатна на таке реалістичне відображення. Тому що дійсно кожен стібочок, він же як ворсиночка. До речі, фетр такий незвичайний, бачите, тут прям суміш трьох-чотирьох відтінків. Такого фетру ще не бачила. Дякую, що ви мене трошки розтормошили, бо ви бачили, я просто як вичавлений лимон такого стану зайшла в ефір, дуже хотіла спати. Але з вами я так підзарядилась. Ви дуже тепла публіка. Ви мені дуже подобаєтесь. Я вам бажаю тихої ночі, в якому б ви місті зараз не були, в якій би точці планети не були. <laughs> Дякую вам, що ви є. Всіх обіймаю.